Всім добрий день! Сьогодні духовна сторінка. Сьогодні хочу прочитати вам чудову приповість. Я думаю, небагато людей читали її. В ній розмірковується про все, що відбувається в цьому світі. Приповість номер 30 зі Святого Письма. Слова Агура, Якеєвого сина, месиянина, слово мужчини. Трудився я, Боже, трудився я, Боже, і змучився я. Бо думаю, що не мудріший за кожного я, і не маю я людського розуму, і не навчився я мудрості, і не знаю пізнання святих. Хто на небо ввійшов і зійшов, хто у жмені свої зібрав вітер, хто воду в одежу зв'язав, хто поставив усі кінці землі, яке ймення його і яке ймення сина його, коли знаєш, кожне Боже слово очищене, щит він для тих, хто в нім надію має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе. Убоства й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом, для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся, і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Раба не обмовляй перед паном його, щоб тебе не прокляв він, і ти винуватим не став. Є покоління, що батька свого проклинає і неньки своєї не благословляє. Є покоління, що чисте в очах своїх, та від бруду свого не обмите. Є покоління, які гордісні очі його, а повіки його як піднеслися. Є покоління, що в нього мечі, його зуби, а гострі ножі його щелепи, щоб пожерти убогих на землі і нужденних серед людей. У ненаситності дві дочки, дай, дай, оці три не наситяться і не скажуть досить. Пекло та утроба неплідна, земля, яка не насичується, і вогонь, який не говорить досить. Око, що з батька сміється, і, нехтуючи покірливістю до матері, виклюють дольні ворони і зжеруть пташенята орлині. Три речі, оці дивовижні для мене, і чотири, яких я не знаю. Дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі, корабельна дорога всередині моря і дорога чоловіка до дівчини. Така ось дорога блудної жінки. Наїлась та витерла уста свої, говорить: не вчинила я злого. Трясеться земля від трьох і під чотирма, яких знести не може вона. Під рабом, коли він зацарює, і під нерозумним, як хліба наїсться, під розпусницею, коли взяти за жінку, і невільницею, коли вижене пані свою. Ось ці чотири малі на землі, та вони вельми мудрі. Мурашки – несильний народ, та поживу свою заготовляють літом. Миші – люд несильний, та в скелі свій дім вони ставлять. Немає царя в сарани, але вся вона в строї бойовим виходить. Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських. Добре ступають ці троє, добре ходять чотири. Лев найсильніший поміж звіриною, який не вступається ні перед ким, осідлий кінь і козел, та той цар, що з ним військо. Якщо ти в зарозумілості своїй зробив дурість та задумав зле, то поклади руку на вуста, тому що збивання молока виробляє масло. Поштовх в ніс призводить до крові, так і збудження гніву призводить до сварки. Слухайте та завжди прагніть більше та більше знати, що навколо нас. Успіху вам! З вами була Меліса Рай.